Доброго здоров'я всім! Я пропоную разом зі мною вам зробити комплекс коригуючих вправ з гантелями. Починаємо. Перша вправа – піднімання рук в сторону. Стали ножки разом, спинка рівнесенька, руки з гантелями донизу. Піднімаємо руки на пояс. Раз, два, в сторону три, чотири, на пояс п'ять, шість, сім, вісім. Локті дивляться назад. Раз, подивіться, не в сторону, назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кожну вправу ви повинні зробити 6-8 разів. Продовжуємо. Наступна вправа – піднімання рук вперед. Ногу відставляємо назад. Ножки на ширині стопи. Ручки перед собою внизу. Руки вперед, ножку назад. Раз, два. Другу ногу три, чотири. Ще раз. Раз. Дивіться. Два, три, чотири. Наступна вправа. Повороти тулуба в сторону з відведенням руки назад. Стали ножки на ширині плечей, руки донизу. Повертаємося в сторону, руку відводимо назад, головою слідкуємо за рукою. Дивіться, я покажу повільно. Раз. Рука пряма, голова повернута до руки. Вернулися у вихідне положення. В іншу сторону. Три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Пам'ятайте, кожну вправу робіть у повільному темпі 6-8 разів. Продовжуємо. Наступна вправа. Випади в сторону. Ножки разом, руки внизу. Випад вправо, ручки в сторону. Раз. Бачите, одна нога пряма, друга зігнута у коліна. Стали на місце. Два. В іншу сторону. Три. Чотири. Ще раз подивіться. Раз, два, три, чотири. Молодці. Продовжуємо. Наступна вправа – нахили тулуба вперед, руки назад. Ножки ширше плечей, ширше.
Ручки донизу. Нахиляємося вперед, дивимося прямо, підборіддя нагору, руки назад. Раз, два. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Ножки разом. Молодці. Зараз присідання. П'яточки разом, носки нарізно. Присідаємо, ручки вперед. Раз, присіли. Спинка пряма, коліна відвели в сторони. Два, встали. Ще раз. Раз. Ручки вперед прямі. Два. Щоб ускладнити цю вправу, я пропоную присідати повільно на рахунок 4. Дивіться. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Піднімаємось. Теж повільно. Раз, два, три, чотири. Цю вправу робити вже складніше. Ну і наступна. Стрибки. Стрибаємо на двох ногах на місці, але руки згинаємо у локтях. Дивіться. Раз, два, три, чотири. І стрибаємо на місці зі зміною рук. Ось так. І наприкінці цього комплексу обов'язково треба зробити дихальну вправу, щоб восстановити наше дихання. Молодці! Давайте зробимо таку дихальну вправу, яка має назву потяг. Вдихаємо через ніс, а на видохі промовляємо чух, чух, чух. Дивіться, зробимо це з руками. І чух, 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 чух. Видохнули. Ще раз. Чух, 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 чух. Весь воздух вийшов. Ще раз. Чух, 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 чух. Ви сьогодні молодці!